Ну і якого біса ти бралась за це? Я ж казала, що нічого не вийде. Все через одне місце в тебе. Дурепа! Привіт! Мене звати Олена Крикун і, можливо, я той самий психолог, якого ви так давно шукаєте. І знаєте, я ніколи в своєму житті не зустрічала людини, яка б не мала в собі внутрішнього критика. І в цьому відео я розкажу про 5 простих та конкретних кроків, зробивши які ви зможете значно зменшити його владу над вами. А поки підпишіться на канал, і ми розпочинаємо. В спорті є дуже така популярна фраза: у боротьбі з підлогою виграє завжди підлога, тому бережіть коліна з молоду. З внутрішнім критиком та ж сама історія. Боротися з ним означає програти. Отже, чим більше ви намагаєтеся закрити йому рота, тим витонченіше він знаходить методи сказати вам щось. Чим гучніші ваші аргументи, тим раціональніші аргументи приводить він. Чим сильніше ви акцентуєте на ньому увагу, тим він стає могутнішим. А потім ви, втомлений нерівною боротьбою, відчуваєте, що ні на що абсолютно не здатні у цьому житті, без сил та з відчуттям тотальної невпевненості у собі, не можете жодної справи довести до кінця. І думаєте, а навіщо взагалі братися за щось, якщо я не можу це зробити ідеально? До речі, ось прикріплюю тут десь моє відео про те, як стати впевненіше. Як наслідок, фонова тривожність та низька самооцінка. Ну і критика інших, тому що ж вони всі не ідеальні якісь, бісять. І при цьому всьому я можу вас запевнити, ваш внутрішній критик не бажає вам зла. Його наміри насправді дуже благородні, він надмірно пильний, занепокоєно скануючи оточення на предмет загроз. А раптом щось йому здасться підозрілим, то одразу ж він включає свою потужність на максимум. І все, друзі, заради вашого захисту. Я думаю, ви здогадуєтесь, звідки з'явився ваш внутрішній критик. М? Якщо сумніваєтесь, дайте відповідь в коментарях на таке запитання. Хто з вами говорив такими ж фразами, як він? Крок перший. Ідентифікація. Випишіть всі фрази свого внутрішнього критика, які згадаєте на аркуші паперу. Це може стосуватися як якихось конкретних ситуацій, так і загалом. Ну, наприклад, можливо, коли ви довго думаєте, намагаєтесь щось зрозуміти, він говорить: «Оце ти тугодум, я в шоці». Або коли ви не помили посуд вчасно, він каже: «Ну ти і засранець, капець». Також приклад, коли ситуації більш глобальні, загальні. Ну, наприклад, ви досі не знайшли справу, якою хотіли б займатися, і його голос в вашій голові може звучати так, типу: Ти просто невдаха, ніяких талантів в тебе немає, ніякої користі від тебе. До речі, напишіть в коментарях, якими фразами розкидує ваш внутрішній критик. Буде дуже цікаво познайомитись з ним. Я серйозно, ставте на паузу це відео і пишіть фрази на папері. Навіть якщо ваш критик зараз знецінює це відео і запропоновану вправу. Я вже уявляю, що він може вам говорити. Марне витрачання часу, йди краще поприбирай у хаті. Але ви все одно робіть вправу. Так, це є. Поїхали далі. Крок другий. Визнання. Відкладіть зараз все та просто послухайте мене. Ваш внутрішній критик є дуже важливою частиною вашого «я». Я його поважаю, дійсно, бо він реально заслуговує поваги. Він так старанно намагається вас захистити від невдач, зайвої болі та страждань. І так, він це робить, як вміє. Не потрібно позбуватися внутрішнього критика або закривати йому рота. З ним просто важливо домовлятися. Використовувати його енергію та старанність для досягнення ваших цілей. Він важливий і потрібний. Ці слова ви можете сказати і самі своєму внутрішньому критику. Коли ви повертаєтесь до нього обличчям, умовно дивитесь йому в очі, визнаєте його важливість, в цей самий момент закінчується боротьба і починається співпраця. Іншими словами, саме в цей момент внутрішній конфлікт розв'язується. Крок третій. Відокремлення. Для більшого розуміння і розпізнавання саме голосу вашого внутрішнього критика я пропоную дати йому ім'я. Реалістичне або ні, можливо, з якогось фільму або мультику. Це допоможе вам ніби відокремити його слова, які часто бувають не про реальність, з думками та словами вашої дорослої та розсудливої частини. Можете, до речі, навіть намалювати його. Ну або знайти в інтернеті картинку, яка максимально точно відображатиме вашого внутрішнього критика. Це буде весело. Я, до речі, поки готувала відео, знайшла свого внутрішнього критика. Дивіться, як він виглядає. Такий хлопець. Ж ти казала, трошки веселіше, блін. Ну, до речі, внутрішній критик. Крок четвертий. Діалог. Візьміть аркуш, де ви писали цитати вашого критика, і на новому аркуші дайте конструктивну відповідь із вашої дорослої розсудливої частини на кожну з тих фраз. Наприклад, якщо ви писали «Ти просто невдаха по житті, ніяких талантів в тебе немає, ніякої користі від тебе», можна відповісти: «Не існує жодної людини, у якої б не було талантів. Я просто ще у пошуку і маю право шукати стільки свою справу, скільки мені потрібно». Дайте розсудливу, логічну та реалістичну відповідь на кожну цитату критика. Лена, де емоції? Крок п'ятий. Спостереження.
Спостерігайте за вашим внутрішнім критиком в різних життєвих ситуаціях, аналізуйте його позицію і домовляйтеся з ним. Та в один день ви зрозумієте, що він став вашим другом, а не опонентом. Вітаю вас! Сьогодні ви познайомились ближче зі своїм «я». А якщо ви хотіли би розібрати свою конкретну ситуацію та отримати індивідуальні рекомендації, приходьте до мене на онлайн-консультацію. Записатися можна в інстаграм. Посилання залишаю в описі під відео. Ну і обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть на колокольчик. Самі знаєте для чого. Фух, о є!